Hello, my dear friends, my dear boys and girls, the pupils of the second form. Привіт, мої дорогенькі дівчатка, хлопчики другого класу. З вами на зв'язку Євгенія Семенівна. Євгенія Семенівна is Broadcasting The English Lesson. Hello. Uh, привітайтеся, будь ласка, скажіть Hello. Teacher. Good morning teacher. Молодці. Почнемо урок з англійської а, фонетики, фонетична зарядка. Phonetic exercise. Це значить, ми тренуємо звуки та вимову англійською мовою. І так, послухайте був такий а, дружочок, його звали Тім. У цього хлопчика-друга е, Нашого так, уявімо, що ми з ним потоваришували, В нього був магазинчик, там продавалися іграшки для діточок. Різні машинки, комп'ютери, телефони, ляльки, все що завгодно. І також там була канцелярія, так, хто полюбляє до школи покупати. І ось, послухайте, одного разу до нього в магазин зібрався прийти Том. Тім, том два другі. Том пішов туди, щоб купити іграшку, але не розрахував свої сили. It was very far. Це було дуже далеко. And when he comes, Коли він вже доходив до магазину, він почувався стомленим. І він робив так: Повторіть, будь ласка, х-х-х. Звук Х вимовляється дуже легенько. Пам'ятаєте, як ми х здуваємо пір'ячко з долоньки? Х. Так, тепер таке. А, цей том навіть не тільки казав «х», х а навіть пихтів ось так п-б, п-б. Ану, повторіть за мною. П-б. Це, це так у нас робив. То він ніяк не зміг віддишатися, так відновити дихання. І коли він побачив, Тіма нарешті почав вимовляти деякі слова П-пен. Повторіть, будь ласка, П-пен. п пенсил П-пенсел. Молодці ще Б-Б-бокс. -б Б-Б-бокс. -б Б-бег, б-бег, б-бук, б-бук. Потім він подивився на вітрину і почав роздивлятися, скільки там всього цікавого було. Він казав так: о-о-о, repeat after me. Повторіть, будь ласка, за мною. О-о-о. Молодці. Трошечки кумедно та весело виходить, правда? Далі. У, у, -у, -у. Це він почав вже е, Тіму показувати на ту річ, що він хоче купити. У-у-у-у, але не міг говорити, тому що дуже пихтів після дороги, да все ж таки в нього ще не встановилося дихання. у у, -у, -у. Молодці. Далі. Він почав казати так: еу, еу, еу. Повторіть, будь ласка, Repeat after me. Еу, молодці, а Тім дивився на, на свого друга і лише посміхався і. і, і. Повторіть, будь ласка, І, і, і молодці. Дуже добре виходить. Так, чим же все закінчилося? Тим, що вони нарешті привіталися, сказали один одному перше слово. Тім сказав «Hello, Tom!» «Hello, Tom!» Та Том так зрадів, що він нарешті став спокійний і зміг говорити, що сказав «Hi, Tim!» Hi, Тім! Це означає привіт! Да? Так, все, молодці! З фонетичною зарядочкою закінчили. Налаштували наші ротики, губки, говорити англійською мовою та пригадуємо тепер, що ми з вами вивчали на минулому уроці. А було таке: ми вивчали тваринок, та як ці тваринки будуть в множині. Наприклад, dog dogs. Pig-pigs. Пам'ятаєте? Різниця в тому, що в множині там, де у нас дві і більше тваринки, в кінці додавалася літера S. І у нас виходить Dog одна тваринка собака, dogs декілька. «pig» – одна хрюшка. «pigs» – декілька. Horse одна конячка. Horses декілька. cats – коти. Лемс ягняти. Декілька їх. Добре. І ми ще з вами казали про те, що є слова винятки. Наприклад, якщо у нас вівця англійською мовою sheep, то це слово виняток. Та вона в множені таки буде «щіп». Це слово залишається незмінним. Шіп, шип. І друге слово, про яке ми говорили, це гуска гус. Так само це виняток, буде гіз. Одна гуска буде ґс, декілька гіз. Так? Ми робили вправу на це. Закріпили матеріал. Так, а тепер наступна тема, дуже цікава в англійській мові, це числа. Е, я вже знаю, що ви вмієте рахувати від 1 до 10. Давайте пригадаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ten. Молодці. Ми зупинилися на 10. Дивіться, далі цифри йдуть трошечки складніше. Чим складніше? Тому що вони складаються вже наче з двох половиночок. Перша половинка це така цифра, яка у нас іде до 10. Наприклад, FO або Eight. Та друга половиночка, це у нас додається префікс тін. Якщо у нас чотири, англійською мовою буде фо, при додаванні другої частинки слова тін, у нас виходить фо-тін. Якщо у нас е цифра шість, «сікс», при додаванні другої половиночки слова префікса «тін» у нас виходить «sixteen» 16. 16. Подивіться, будь ласка, я для вас приготувала нотатки. Тут все написано: якщо у нас цифра for 4, for, ми її таки пишемо та додаємо префікс тін, і у нас виходить цифра 14. Якщо, наприклад, ми хочемо сказати 19, ми беремо цифру 9, 9 до неї додаємо префікс TIN, і у нас виходить 19, 1 Є зауваження. В англійській мові склад на перший, е, е, вибачте, е, наголос на перший склад у цих всіх числах. На перший склад падає трошечки менший, трошечки менш гучний, ніж на другий склад. Наприклад, seven teen. Seven ми кажемо трошечки менший наголос, а «teen» більший. 18, 19, Це зрозуміло? Ось о, так. Ми сказали, що перше правило додаємо префікс тін, щоб отримати цифру від 10 до 20. Так? Перше правило додаємо префікс тін. Друге, друге правило. Це ми сказали про наголос: що наголос в першому складі трошечки менший, ніж на другий. Другий більш такий е, насичений так, наголос виходить. І третє правило: Третє правило таке, що числа. 11 та 12 є винятками. Вони не утворюються за допомогою префікса teen. Вони звучать по-іншому. 11 буде «eleven», 12 буде 12 «Twelve», «twelve». 12. Так, повторіть за мною. «Eleven», «twelve». Молодці. Зараз ми з вами всі ці числа прочитаємо. Я кажу, ви повторюєте за мною. І так. 11. Дивіться на екран, побачите цифру. 1. twelve, thirteen, Сертін. Сертін. Фортін. 14 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19. Так, і у нас, виходить, 20 це вже число, як десятки. 10, 20, 30 це десятки. Воно утворюється по-іншому, тому е ми їх будемо проходити трошечки пізніше. Просто зараз запам'ятайте. Твенті. Твенті. Так. Дітки. Для чого нам потрібні числа в англійській мові? По-перше, для того, що вам вже виповнюється скоро е більше 10 років. І вам треба буде сказати, що мені 11 років, 12, 13 і так далі. Зрозуміли? Тобто, зараз ви вже на цьому віці, в цьому віці, віці в повинні вивчити. Числа, Які вам буде потім сказати, скільки вам рочків. Добре? Далі, що ми можемо ще робити за допомогою цифр? Сказати, як довго, наприклад, як довго спить кішечка. А кошка може спати дуже довго. Наприклад, 10 годин або 11. Ми повинні сказати sleep 10 or 11. 10 або 11 hours годин. Наприклад, скільки спить, скільки спить слон. Ви знаєте, що слони багато сплять? Треба uh, сказати, uh, «sleeps» спить. Uh, 12 hours, 12 годиночок, 12. Так, 12. Так. І, будь ласка, ви мені можете також сказати про твариночки, про яких ви знаєте, хто скільки спить, а ми. Переходимо до нашої вправи, щоб дізнатися, щось цікавеньке. Відкрийте, будь ласка, робочі зошити, другий клас Ала Несвіт. І це в нас сторіночка 60 60. Я хочу зараз зробити з вами вправу третю. Тут треба використати, що ми тільки що вивчили. Скільки годин або як довго? Хочу вам під, підказати, що англійською мовою як довго буде «how long». «How long». Подивіться, будь ласка, «How long». Як довго? Щоб відповісти на це запитання, ми повинні подивитися на малюночок та зрозуміти, що саме від нас хочуть почути, яку відповідь? Що як довго? Як довго їсть? Чи Як довго гуляє? Що тут на першому малюночку? Дивіться. How long do the dogs live? Як довго? Собачки живуть. They live 18 years. Вони живуть 17 рочків. На малюночку є підказочка, що ми повинні сказати у відповідь. Так, І нашу відповідь записати отут: They live 17, ой, так, They live 17 years. Далі, друге. How long do the donkeys sleep. How long. Я в... довго. Donkeys. Віслюк. Sleep. Спить. Як довго, віслюк спить? Та відповідь у нас є на малюночку. 5 hours. Він спить. Uh, не він, а вони взагалі віслюки сплять. П'ять годин. Тут ми повинні написати They sleep, так само, як в першому реченні. They sleep. They sleep. Лише в першому лів, бачите, написано. А тут sleep питається сплять. Получається They sleep 5 hours. Давайте я вам ще детальніше поясню, чому в нас саме таке запитання. Може трошечки складно зрозуміти, як будується запитання. Дивіться, на першому місці у нас в запитанні стоїть слово how-long. слово, як довго. «How long?» Далі, у нас всюди в запитаннях, подивіться, на другому місці стоїть слово «do». How long do? How long do? Це означає «do» запитальне слово. Запитальна часточка, яка ніяк не перекладається. Вона просто ставиться в реченнях після запитального слова, щоб показати саме, що це речення запитальне. Тобто на другому місці у нас стоїть часточка «do», яка ніяк не перекладається. Просто вона стоїть на своєму місці вказати, що речення запитальне. Далі у нас на другому місці стоїть підмет. Хто саме? Про в кого є запитання? The dogs, The sheep, Про собак, про uh, вівець. Понятно? Тобто, хто? How long do the dogs або how long do the sheep... І на третьому що робить live або sleep, живе або спить. І так, на першому місці ми ставимо how long. Далі. Do the dogs leave. Запитальне слово. Запитальна часточка. Хто і що робить? Це такий порядок речень в запитальному реченні. Порядок, порядок слів, вибачаю, в запитальному реченні. Ось так само по порядку ми починаємо і відповідати на це запитання. Кожне слово стоїть на своєму місці. They, вони. Далі ми ставимо live або sleep. Да? вони. they. Потім ми відповідаємо лів, живуть або сліп, сплять. І далі беремо цю відповідь. Скільки, Скільки років? І все. Я сподіваюся, ця вправа вже роз'яснена і все понятно. Якщо не понятно, телефонуйте мені, пишіть мені, задавайте питання і все з вами роз'яснимо ще раз. Я завжди на зв'язку і кожну годинку ем, чекаю на ваші дзвоники, так? Щоб поговорити, привітатися просто та роз'яснити. Цю вправу треба зробити дома домашня робота. Зробити вправу сторінка 60, сторінка 60, вправа третя. Так? І домашня робота вивчити всі слова, числівники. Вивчити числівники від 10 до 20. Всі фотокартки сторінок ЗОшита, сторінок Зошита, граматичного матеріалу та назви чисел я вам скидаю за посиланням. Після відео буде зразу фотокартки так, з роз'ясненням. А наш урок добігає кінця. І я хочу з вами закріпити цей матеріал. Тобто, саме головне, що ми сьогодні вивчили, це були числа. Числівники від 10 до 20. І так, я вам показую цифру і питаю: What is it? Що це? Ваша задача дати мені правильну відповідь. What is it? What is it? It's 12. Повторіть, будь ласка, ви повинні сказати It's 12. Це 12. What is it? What is it? Yes, right. It's 17. Next, what is it? What is it? It's 13. Молодці, хто здогадався перший за Євгенію Семенівну, то браво вам. Наступне What is it? What is it? It's 15. Молодці. Далі. What is it? It's eleven. It's eleven. Далі. What is it? It's 14. Yes, right. 14. Пам'ятаєте про наголос? Перший склад трошечки менший за наголосом, ніж другий. What is it? It's 16. What is it? It's 20. What is it? It's У будь-який час ви можете передивитися це відео. У будь-який момент ви його можете зупинити, так, і повторити е, за вчителем назви числівників. Не забувайте також про нашу сьогоднішню фразочку How long? Як довго. І... Майте сьогодні хороший вечір, хороший настрій, хороше здоров'я. I wish you good luck. Be healthy, stay smiling, and I say you goodbye. See you next time. Bye bye, my dear children.